Починається Blast, новий в Лісабоні, тобто в Копенгагені, а потім в Лісабоні.
Ши. Геніально.
<laughs> Це такі чудові схеми, які проводяться, але все ж таки ще один крупний івент.
Це моя улюблена частина цього турніру, там.
На ньому буде, ну, по суті, всі топи представлені, головні команди, які нас цікавлять. Ми там за Наві подивимось. Ти так вже посміхався, що таке Асклон.
Це просто навіть крутіше, ніж в Клуж-Напоці. Бо там турнір в Клуж-Напоці, груповий етап був в Бухаресті, але це принаймні в межах однієї країни.
Хоча б одна країна, так.
Та, але коли турнір називається Лісабон, <laughs> але груповий етап, тобто переважна більшість матчів грається взагалі в іншій країні, це мєм.
Повернешся до цієї думки на подкасті на честь Піджеля Стана. І там ми повернемось про цю розмову окремо говорити. Ну, а зараз у нас Spirit, Vitality, Na'Vi, MOUZ, FaZe доїхали, нарешті їх на ІПЛ не було. G2, MongolZ, Eternal Fire, Liquid, Falcons, VP, Astralis, Furia, Mighty, Imperial, ну і, звісно, The Guns, куди ми без третьої монгольської команди. Тому що Etixx не доїхали, і, відповідно, в нас, да, скільки більшість команд, 12 команд пройшли по VRS-системі, по інвайтах, і 4 по своїх регіональних кваліфікаціях.
Те.